Ну що ж, друзі, чому християни святкують Різдво у дві різні дати? Відео несе суто інформативний характер. Отже, до 4 століття християни взагалі не святкували Різдво в окрему дату, але починаючи з 4 століття закріплюють дату 25 грудня. Святкують так її до 1054 року, де відбувається розкол церкви на католицьку та православну. Східна церква відходить. Але, незважаючи на це, всі далі продовжують святкувати 25 грудня аж до 1582 року. Тобто, фактично, ще 4 століття тому всі разом, незважаючи, чи це католики, чи православні, святкували 25 грудня. Що відбувається в цю дату? В цю дату переходять на новий григоріанський календар. І переходять тому, що попередній юліанський настільки неточний, що кожні 128 років сувалося на один день і набігло вже багато днів. І відповідно весь світ перейшов на григоріанський календар, за яким ми живемо і зараз, тобто цивільне життя. Святкуємо дні народження, ходимо на роботу. Але частина Східної церкви православної не перейшла на цей календар, а залишилася на старому. Тому вони і далі якби святкують 25 грудня, але дивлячись на цей календар, це виходить 7 січня. Але є один важливий нюанс. Вже з 2100 року календар зміститься ще на один день і святкуватимуть православні вже 8 січня. Якщо ця інформація була для вас корисною, підтримайте лайком. Всім миру та гарного, веселого Різдва!